Всім привіт! Мене звати AlevTina, і вчора у мене було день народження. Мені шістнадцять років, і відеовлог, звісно, буде. Я не знаю, чи раніше цього відео, чи пізніше, але обов'язково буде. А сьогодні у нас щорічна вже традиція така – відео розпаковка подарунків з дня народження. Let's go! І почну, мабуть, з того, що усі повідомлення, усі поздоровлення, які мені пишуть, і побажання, вони для мене також є подарунками. Міні, але подарунками. Бо просто неймовірно приємно читати поздоровлення. Їх написало багато людей, це людей двадцять так точно. Я не знаю, чи більше. Кожне повідомлення, воно відрізняється, і люди пишуть від душі, мені завжди приємно. Приступаємо до розпаковки подарунків від близьких людей. І символічно почати з подарунку від батьків, бо а, батьки, вони мені, по суті, організовують завжди дні народження. Вони що кожен день народження я кажу, що оце найкращий день народження. Але насправді кожен день народження він найкращий. Вранці батьки мені подарували сюрпризом стільки шарів. Просто подивіться, скільки багато шарів, кожен шар він більше за мою голову, фактично. І їх неймовірно багато, що вони навіть не вміщаються в кадр. Я обожнюю шарики. Для мене асоціація з днем народження – це шарик. Квіти, це просто букетище, яке величезний, крутий букет з різних квітів. Отут посередині є квітка, яка буде розквітати ще, я не знаю скільки днів, але вона буде ще розквітати. Тобто вона зараз в бутоні, фактично, а потім вона ще розквітне. Основний найбільший подарунок від батьків, він буде трохи пізніше, навіть не в цьому відео. Але маленький презент, котрий мені дуже сподобався, ну це, звісно, лабубу. Багато хто каже зараз, що це просто інстинкт, що всі хочуть лабубу, і ти теж хочеш лабубу. Е, взагалі ні. Ну, дуже сподобався такий брелок, мені сподобався, як він виглядає на сумках, і тому так. Ще один подарунок від батьків – це абонемент на якийсь новий вид спорту, бо влітку я хочу спробувати ще одне направлення, і мені дуже цікаво. Далі йде подарунок від моєї бабусі та мого дідуся. Почну з квітів, бо я просто обожнюю квіти, і для мене подарувати квіти – це, мабуть, найбільший подарунок. Він ніжний і прям передає, знаєте, оце от настрій Sweet sixteen. Але це ще не все, є головний подарунок. І трошечки нагадаю, мабуть, хто дивився і дивиться мої відео вже давно, що в минулому році мені бабуся подарувала оці от сережки, які я ношу. Тобто для мене є якась прикраса, то вона завжди Нагадує мені більше як навіює спогадами, аніж просто я ціную це як прикрасу. У турботу від людей, які мені її дарують. Тобто це, по-перше, це емоції і це а, пам'ять. В цьому пакетику знаходиться те, що я, мабуть, тут буду носити кожен день. Так, разом з вами розпакуємо. Я, ну, бачила вже, я вже розпаковувала, що там, але така підвіска. Я була чесно в шоці і в захваті одночасно. Мені неймовірно приємно, тому дякую. Дуже-дуже-дуже дякую. Другий подарунок від сестри моєї бабусі виходить, що, але а, вона мені як бабуся з дитинства. У мене є браслет Пандора, і а, в мене там є рататуй, дівчинка, надпис Family Forever, тобто сім'я назавжди. Подобається збирати та колекціонувати оці прикраси на Пандорі. Паралельно кажу, що я обожнюю спорт. Ну, тобто з дитинства у мене був професійно спочатку спорт, потім я почала займатися плаванням, то все життя я хочу займатися спортом. Символічно вона мені подарувала підвісочку на браслет. Тут у нас конвертик. О, така краса. Я думаю, ви не бачите, але тут е, така гантелька і сердечко, тобто, ну, як любов до спорту. Тож, Оленка, я тобі дякую, мені приємно надзвичайно. Ну, а далі ми переходимо до подарунку від мого дяді, моєї тьоті та мого двоюрідного братика, бо він приймав дуже велику участь. Символічно почнемо з квітів, бо я їх обожнюю. Квіти у моєму улюбленому кольорі, а, фіолетовий, знаєте, речі, тут сумочка, це такий маленький спойлер вже до подарунку. Мені дуже подобається, і він дуже пахне красиво. На все ще є подарунок. А квітів багато не буває, тому тут теж квіти. Ну, а тут у нас така коробочка, вона, до речі, одного кольору, підібрані кольори з квітами. Улюблене розгортання стрічки. Видно? Отака, отака сумочка. Коричнева сумочка Miu Miu. Вона маленька, але вона компактна. Та, що треба. Більше не треба. Яка підійде під усі образи. Ця підійде під усе. А там внутрі ще в мене є мішок, як і кросбоді, так і в руках. Ще вона замшева, і це мене дуже приємно. Дякую вам за подарунок, за квіти. Він просто неймовірний, крутий і як усі подарунки, які мені сьогодні подарували, я усім вдячна, особливо своїм батькам і за організацію і проведення цього неймовірного дня в моєму житті. шістнадцятиріччя. Усім, хто написав поздоровлення, хто подарував подарунки, мені приємно, дуже приємно. Зустрічі в наступних відео!